У дитячому садочку «Радість» в Ірпені знову гості з Литви. Цього разу зруйнований російською армією дошкільний заклад відвідав заступник міністра закордонних справ Литовської республіки Мантас Адоменас. Він приїхав побачити, як рухаються тут відновлювальні роботи, адже Литва взяла під свій патронат повну відбудову дитсадка.
Для нас очень важно, что мы начали отстраивать еще перед тем, как закончилась война. И, то есть, дать очень видимый знак, что мы верим в победу Украины, мы верим, что это уже необратимый процесс, и мы будем и сами, и привлекать наших союзников, чтобы отстроить, чтобы люди могли вернуться в освобожденные территории. Я верю в будущее этой страны.
Раніше цей заклад відвідала спікерка Сейму Литви Вікторія Чміліте Нільсен, посол Литовської республіки Вальдемарас Сарапінес, інші дипломати цієї країни. Тоді це були візити ще на стадії підписання меморандуму про допомогу. Зараз у садочку вже тривають активні підготовчі роботи до капітальної реконструкції.
Ми дуже раді, що розпочався перший підготовчий етап по відновленню цього садочка. Даний етап він дуже-дуже важливим, тому що саме на цьому етапі будівельники мають підготувати і територію, і саму будівлю для того, щоб незабаром розпочати уже капітальне відновлення цього дошкільного закладу.
Ось так виглядатиме відбудована «Радість». До двох існуючих поверхів добудують ще третій. Відтак з'являться додаткове приміщення для покращення умов перебування в садочку дітей. Повністю осучаснять і прибудинкову територію. Тому зараз, паралельно з підготовкою до реконструкції будівлі, розчищають і двір.
Батьки телефонують із-за границі, де вони там зараз перебувають, запитують, чи вже можна виїжджати. Звичайно, їм ще кажу почекати, але 1 вересня відкриється дошкільний заклад. І знову буде радість, буде пісня.
Вот эти первые проекты, я надеюсь, они станут как бы примерами и для других, чтобы привлечь, чтобы начинать отстраивать везде, где уже освобождена земля. И я надеюсь, что это очень быстро мы можем говорить об отстроении во всей территории Украины, в ее международно признанных границах. И мы очень верим в вашу победу и будем с вами до конца.